Доброго дня. Це теплокомуненерго вас турбує. Анатолій Володимирович. Так? Ви маєте заборгованість 17,5 тисяч.
297 мільйонів гривень заборгували за тепло житомиряни станом на 24 квітня 2024 року. Найбільша сума боргу з однієї квартири становить 212 тисяч гривень, каже Олена Рудківська, керівниця розрахункової групи «Житомиртеплокомуненерго».
На даний момент вона вся офачена судами, над ними вже і працює виконавча служба. Людина просто принципово не хоче платити.
Вона живе в Житомирі, не виїхала.
Періодами вона наїжджає в Житомир, проживає вона в другому місті, а квартира тут має дуже великий метраж, відповідно, великі нарахування, які не проплачуються. Ще прошлий сезон у неї було там десь до 170 тисяч, а за цей сезон вже наросла така сума заборгованості.
Місцева жителька Олена також має борг за спожите тепло. Жінка прийшла до розрахункової групи для укладання договору про реструктуризацію.
Хочу заплатити.
Вам дати квитанцію, ви хочете весь заплатити зразу?
Ні, давайте частями.
Частями це як ви маєте на увазі?
Ну, не всю суму зразу, а розбити її там можна.
Ви хочете договір реструктуризації?
Напевно, так.
Договір про реструктуризацію боргу укладається на певну кількість місяців. При його укладанні враховують соціальне становище, зарплату чи пенсію, яку отримує споживач, розповів Суспільному Юрій Сушицький, начальник відділу збуту «Житомиртеплокомуненерго».
Що дає реструктуризація? Суд – це судові збори, додаткові. Судовий збір, як мінімум, і так далі. Реструктуризація – це людина має сплачувати частинку боргу, ну і поточний платіж, відповідно, там в опалювальний період.
З березня 2022 року і до кінця 2023 року в Україні діяв мораторій на стягнення заборгованості зі споживачів за житлово-комунальні послуги, розповів Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
У нас було порядка 1500 сімей, які зовсім не сплачували за послугу теплопостачання на протязі двох останніх років. І плюс була заборгованість поточна наших мешканців. Після зняття мораторію ми активно почали працювати як в судах, так і з поверненням через виконавчу, державну виконавчу, приватну виконавчу службу цих боргів.
Станом на 24 квітня 2024 року у судах відкриті 2377 проваджень щодо боргів житомирян за спожите тепло, каже Юрій Сушицький.
Ну і виконання рішення суду. На сьогоднішній день співпрацюємо з приватним виконавцем. Вже на сьогодні близько 7,5 мільйонів приватний виконавець, саме приватний, стягнув заборгованості. Наразі на сьогодні десь 31-32 мільйони ще в нього в роботі. Дійсно, що ми не сплачуємо послуги приватного виконавця, а приватний виконавець вже співпрацює, стягує з боржника.
Ну, свою комісію.
Борг споживачів не дає можливості вести повноцінну підготовку до нового опалювального сезону. Коштів не вистачає, щоб закупити матеріали, засувки, труби, метал, каже Дмитро Рогожин. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.